Так вийшло, що я використовую цей автомобіль, експлуатую його і думаю, чому б не зробити для вас огляд на ось цю манюньку. У нас сьогодні на огляді Hyundai i двадцять двадцятого року, третє покоління з один і два бензиновим мотором. Ну і ми зараз подивимося, що воно взагалі собою представляє, наскільки він хороший. Якщо ти розглядав до куп-, до покупки такий автомобіль або в якомусь класі, ось такий міський, міський клас автомобіля, тому, думаю, тобі буде цікаво подивитись цей випуск. Ну і дякую, що підтримуєте цей канал, поставте лайк, підпишіться. Ми, як завжди, в пошуках автомобілів хороших і автомобільного контенту. Мене звати Андрій, всім дякую і гарного перегляду. Така манюнька у нас на огляді i двадцять двадцятого року, третє покоління Hyundai i двадцять. Уже у нас повністю на новій платформі, це Rio K два. Тобто вже у нас повністю нова платформа і більш строгі і чіткі форми, як ви бачите, з даного автомобіля. Перед у нас вже більш агресивний. Нові Hyundai відрізняються у нас повністю новими рисами як в дизайні, так і всередині. Ззаді бачимо у нас по оптиці, що опти-, оптика винесена на бокову частину. Якщо прям хтось розглядає собі до покупки міський маленький автомобільчик і не знає, який вибрати, можете сміло обирати такий варіант. Це у нас один і два бензиновий мотор, самий обичний ем пе а-вський мультиточечний вприск, надійний, чіткий, нацепки. В принципі, там якихось дуже великих проблем немає. Дивитись, звичайно, за котушками, це все копійки коштує, цепка теж там недорогих грошей коштує. Так що можете сміло брати ось такий мотор, але є, звичайно, і мінуси. Мінуси в тому, що для міста він дуже слабенький. Кондиціонер, то взагалі він вам там буде єлі виїжджати, де ви хочете. Проблемні місця, як завжди, один і два це у нас цепка і котушки, але, як я вже і казав, що ремонт їх абсолютно недорогий. Навіть однолітровий бензиновий мотор на турбіні, три циліндра. Але хто їздив на Фабі, то знає, що це за мотор і взагалі які його основні проблеми. Якщо хтось стикався з серйозними проблемами по цих моторах один два, напишіть в коментарях, було б цікаво почитати. Багажника почну, дивіться, у нас уже по дизайну, у нас така є пластикова вставочка, виглядає дуже прикольно, ще бувають версії в двох кольорах, тобто криша у нас чорна і виглядає воно досить прикольно. Бачите, у нас уже перша поломка випала ось ця частина. Треба сказати власнику про це. Дивіться, багажник у нас дуже маленький, там буквально на п'ятсот з чимось літрів. Як зазначається, він навіть більше на двадцять п'ять літрів, ніж у попередніх версіях. Так що дивіться, якщо ви надумали купляти собі поло, в поло і ще менше в Volkswagen, тому звертайте на це увагу. п'ятсот двадцять літрів, якийсь маленький чемоданчик можна вмістити, але щось більше, дивіться, тут у нас є ось ця шторка, вона Здвигається. Сидіння впереді теж здвигаються, і там приблизно тисяча літрів у нас простору є. Сидіти досить комфортно, є регулювання сидіння, вверх, вниз, там, вбок і ще тому подібне. По комплектації у нас вона сама базова, у нас отакий маленький екранчик, е, там із таких наворотів CarPlay, там Android Auto, нічого такого немає. Звичайно, радіо, Bluetooth, підключення, управління кліматичною системою. Якщо включити кондиціонер, то одразу відчувається, що потужність трохи падає. Тому для один і два кондиціонер включати, ну це, <laughs> це дуже, дуже ризикована штука. З основних нюансів, на що я звернув увагу, це у нас що регулювання музики у нас по лівій частині. Тобто, от я привик, що на всіх автомобілях воно завжди вправо, а тут у нас зліво. І тому я трошки поначалу тірявся, шукав його тут, навіть поначалу просто тут собі регулював, щоб не, там, не паритися і не шукати. Але зрештою можна звикнути, хоча практично на всіх автомобілях регулювання громкості, переключення музики з правої сторони. Ну, ось такий от нюанс. Дивіться, от руль як виконаний, отакий от пластиковий. Ну, нагадаю, що це базова версія, нема тут ніяких не шкіри, там нічого, звичайні там тряпчані сидіння, звичайний твердий пластик. В машині сто двадцять сім тисяч пробігу, як вона виглядає, все тут, в принципі, нормально, ну, як на сто двадцять тисяч, як і має виглядати даний автомобіль. Кола боса, зато у нас є асистент утримування в полосі. Ну, це прикольна штука, ну, але якщо автомобіль повністю нічим не оснащений, і, ну, який сенс тих утримування полос? Ну, да, ти їдеш зі швидкістю, воно тобі там підрульовує де треба, але якщо немає ніяких асистентів, ні парктроніків навіть немає, ну, ось такий от теж нюанс. Не знаю, для чого вони оснастили цим асистентом, але ось такий от маленький прикол. Як не дивно, але я сижу за собою і вроді маленький автомобіль, а сидіти досить комфортно. На великій відстані не поїдеш, але отак десь переміститись по місту, в принципі, нормально. Тут є навіть у нас є поличка під водичку, там поставити собі. Тут у нас чотири стеклоподйомника, тобто в тебе є окреме регулювання. Можеш підняти собі скло, витягнути руку собі, підкурити сигарету, якщо ти куриш, але я не зазиваю до цього, тому краще не кури. Але якщо без жартів, то досить комфортно сидіти позаду, учитывая те, що я метр вісімдесят ростом, то в принципі непогано. По мотору розказав, по ергономіці розказав, навіть по асистенту, що у нас є регулювання, верніше не регулювання, а утримування полос асистенту розказав. Ось такий от Hyundai. Що у нас ще? Ну, по подвісці у нас звичайний впереді Макферсон, ззаді у нас звичайна балка, по тормозам По тормозам ззаді барабан, ну і впереді дискові тормоза. Ось така от звичайна комплектація, навіть диски ржаві з такими от колпаками. Машина, машина, в принципі, можна сказати, нова, всього сто двадцять сім тисяч пробігу. Ось, ви бачите, різнокольорова, відрізняється ця частина від цієї, вона мальована. Це машина не на продаж, не на тест, просто от автомобіль, на якому я зараз переміщаюсь, просто от, е, виїхав в торговий центр і спонтанне відео вирішив для вас зробити. Ціновий діапазон починається, наприклад, в Польщі від десяти тисяч євро, це там приблизно сорок тисяч злотих, від сорока тисяч, там сімдесят-вісімдесят тисяч пробігу можна такий автомобіль купити. І починаючи до, там, п'ят-, навіть до п'ятнадцяти тисяч євро за, за новий автомобіль міський, то я вважаю, що це непогані гроші. По розходу палива в місті, от один і два, хто їздить, там таксує на цих фабіях або ще на якихось подібних автомобілях, розход приблизно чот-, від чотирьох до п'яти по трасі, навіть, ну, плюс-мінус так. По місту це, ну, давайте чесно скажемо, шість, від шести до, до восьми літрів, в залежності, хто як їздить. Ну, я думаю, що всім в середньому можна вкластись. Якщо я не правий, правте мене в коментарях, напишіть, який у вас розхід на отаких от моторах.
З нерівностями справляється більш ніж достатньо, достойний, адекватний міський автомобіль, недорогий, бюджетний. Звичайно, що є нюанси і питання по шумоізоляції. Якщо десь їдете на трасі, звичайно, це все буде чутне, але і ціна цього автомобіля вас приємно здивує. Тому якщо ці, якщо шукаєте автомобіль в такому класі, то варто розглядати Hyundai i двадцять.